З початку війни мені стало зле, я жахався війни, так же, як всі ми, я дивився крізь біль на жахливі події, молився Богу, щоб захистив Україну. Дякую світу, що в біді не кидали, зброю проти ворога нам вони дали. Україна сильна, перемога за нами, добро переможе, пізно чи рано. Ми вистоїмо в боротьбі, де світло з темрявою ведуть затяжні бої. Ми сильні, та не на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і дійте ви. Воїни воюють, а ми працюємо, економіку країни ми відбудуємо. Треба менше боятись і діяти зараз, працювати наполегливо, поки є сили. Більше терпіти, менше негативу, підтримувати всім, чим зможем батьківщину, волонтерити з радістю, не тому, що треба наповнятися лиш тим, що дано нам з неба. Ми вистоїмо в боротьбі, де світло з темрявою ведуть затяжні бої. Ми сильні, та не на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і дійте ви. Коли війна скінчиться, будем сумувати за тими, кого вже немає з нами. Будем відбудовувати неньку Україну, робити на якість та якнайліпше. Війдемо в Європу, почнемо мирно жити, але корупцію ще треба розчавити, почати з себе, самому не красти, жити по совісті, а не як ті свині. Ми вистоїмо в боротьбі, де світло з темрявою ведуть затяжні бої.
Ми сильні та не на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і дійте ви. Ми вистоїмо в боротьбі, де світло з темрявою ведуть затяжні бої. Ми сильні та не на словах, ми сильні тільки на ділах, тож вірте і дійте ви. Тож вірте і дійте ви.